Різдвяно-новорічні урочистості завершуються 19 січня святом Богоявлення, відомим в народі як Водохреще. Цьогоріч вкотре до святкування Водохреща долучилася компанія «Небесна Криниця».
Вже стало доброю традицією кожного року поздоровляти киян з цим світлим та радісним святом Водохреща. Цього року ми передаємо київським храмам 15 тисяч літрів води, які кияни зможуть взяти собі, освятити. А наші постійні клієнти, які замовили воду на 19 січня, отримають її вже освяченою.
Воду для клієнтів компанії цього дня священник освятить безпосередньо на заводі «Небесна Криниця». У компанії кажуть, це дуже зручно, оскільки не всі люди мають змогу прийти до церкви на свято. Саме на Водохреща вода набуває цілющих властивостей, кажуть віруючі.
Каждый, вот, причащающийся ей, пьющий ее, окропляющий себя и жилище свое, освящается, вот, приобщается той благодати Святого Духа, которой приобщается эта вода вот, после вот, чина освящения.
Хрещенська вода зцілює від хвороб та несе благодать, тож освячувати потрібно таку кількість, аби вистачило на рік, кажуть священнослужителі.